Добрий день, наші дорогі підписчики. Давно вже собрався це відео зняти для вас і для себе, для пам'яті. Купили ми такий інструмент ще днів двадцять тому назад, та ніяк на нього обзор не зроблю. Хто догадується вже ось по рисунку, то це шліфмашинка. Отакий чемоданчик у неї. Зараз відкрию і покажу вам. Отака шліфмашинка універсальна, три в одному. Фірми Vitals. Хороший такий чемоданчик, такий міцний, із металічними защёлками, що дуже хорошо, не буде ламатися. Довго я вибирав собі шліфмашинку, але попалася ця три в одному, то рішив іменно її купити. І за те, що тут є і кругла насадка, потім прямокутна така підошва і така трьохгранна підошва в виді утюжка, що хорошо нею доставати в труднодоступних місцях, як кажуть. Десь треба, що круглої не, не везде достанеш, бо тут буде угли не буде шліфувати. А іменно цим утюжком, то, конечно, хорошо везде доставати. Комплектація тут ішла по дві наждачки на кожну насадку. Дві отаких круглих наждачки, дві на таку насадку наждачки і дві на прямокутну. Зараз покажу, які тут розміри йшли. вісімдесятка йшла в комплекті. Ще витягнемо, витягнемо з кульочка, подивимося, яка слідуща. І двісті сорок. Так, так само на прямокутну вісімдесятка і двісті сорок. Ну, так то же саме на всі, наверное, остальні. двісті сорок і вісімдесят. По дві наждачки йшли.
І ще отакий хороший пил, пил, пилозбирник. Він розбирається і витрушується. Тут такий невеличкий фільтр стоїть. Так, давайте пройдемося по характеристиках. Зараз уберемо це все. Так, перед тим як ще покажу я можливості, і то покажу ще, що тут входить в комплекті. В комплекті йде такий перехідничок на пилосос. Потім чотири е, болтика і чотири от подставочки. Як розбиратиму, я вам покажу, куди вони ставляться. Вони от тут ось ставляться ось. Це йде на прямокутно вже встановлена. А ще чотири, виходить, встановлюється. Якщо отаку підошву ставимо, то вони встановлюються ось до сюди є ось отвори. Щоб, виходить, підошва не крутилася. Бо якщо круглу встановлювати, то підошва буде крутитися і плюс коливатися. То якщо цю встановлювати, вона просто буде коливатися. Так само і прямокутна. Так, і в комплекті це ще руководство по експлуатації і гарантійний талон. Зараз покажу. Ось гарантійний талон. Ось його заповнили мені. Ціна цього, цього інструмента дві тисячі гривень на даний час. Можна, звісно, я, по міс... я в себе тут в місті купляв. Може, де в інтернеті можна дешевле чуть-чуть купити. Ну, якщо урахувати те, що ще й пересилку нужно платити, то воно плюс-мінус на те й вийде. І ще хорошо, що тут трьохметровий шнур. Правда, не такий м'який, пластиковий, не резиновий. Ну, зато довжина хороша три метри. Так, тепер зараз по характеристиках пройдемося. Так, щоб видніше було характеристики, тут, як ви бачите, дуже дрібно написано, то ми у руководству подивимося. Ось я так приближу. Напруга двісті тридцять вольт, частота струму п'ятдесят герц, потужність двісті двадцять ват, звісно, може і слабовата, ну подивимося на ділі. Частота, частота коливань на одну хвилину від чотирнадцяти тисяч до двадцяти чотирьох тисяч. Виставляється ось оцією цією крутілкою частота коливань. І габарити. Маса нетто два і вісім три кілограма. Вібрація два і п'ять мілісекунди.
Рівень шуму сімдесят три, вісімдесят чотири. Це, мабуть, зависить від яка скорость поставлена. І маса спо- споряджена півтора кілограма. Ну, це, мабуть, якщо пуста, то півтора кілограма. А так в упаковці два і вісім кілограма. І ще там не написано в цьому руководстві, а тут ось написано, що амплітуда коливань два, два міліметри. Зараз, може, я попробую, що воно. О, два міліметри. Це, в принципі, середнє. Є, є інструмент такий, що і півтора е, міліметра, є два з половиною, ну це середнє два міліметри. Ну що ж, приступимо пробувати, як вона себе в ділі показує. Ще хотів уточнити, що на оцю прямокутну накладку хорошо, що можна і рулонну наждачку чіпляти. Вирізав скільки треба, на оці зажимчики взяв і придавив. Ну так, з однієї сторони і з другої сторони. Ось тут. І так само тут вирізав, сюди завернув, придавив. І можна пользуватися, кого немає цих прямокутних наждачок. Ось я її вже почепив. Бо її я не знаю, чи можна буде купити в нас в місті. Круглі то я собі вже купив запасні. Щас я піду подивлюсь у себе в гаражі, може в мене є оце, що під оцю зажими ставити, то заразом і її попробуємо. Так, ось я в Германії купляв таку наждачку. Зараз ми її виріжемо по розмірах. Тут, бачите, тридцять листів, чотири євро стоїло. І ширину таку ж виріжемо, а длину на чотири сантиметри більшу, щоб можна було заворот зробити. Ось я покажу, як воно однією рукою невдобно. Так, раз. О, бачите, піднімається і можна підставляти і так і зажимати. Так, зараз виріжу і покажу вам. Так, цей лист, мабуть, спеціально предназначений для цих целей. Бо ось дивіться, я вирізав. Ще якраз, якраз хватає для заворота з обох сторон, нічого не треба надрізати. І так само поміряв я. Сюди ще якраз рівно дві штуки улізе. Получається, з одного листа три, три отаких наждачки. Ну, єдине, що погано, що вона бумажняна, а не, тка- не на тканевій основі. Ну, попробуємо.
Конечно, на тканевій основі буде намного лучше, чем на бумажняній. Ну, подивимося, що є, то є. Так, ось я на... установив наждачку. Отак в мене вийшло. Отака, отак підошва. І будемо пробувати. Зараз установлю е, цей пилозборник. Отак він тут є, бачите, хороша така резинова кольцо для уплотнения. Так, неудобно, сейчас надіну. Так, отак вона хорошо фіксується тут, крепко. Щоб зняти її, треба на оцей пиптик нажати і зняти. Так, зараз візьму реєчку і будемо пробувати шліфувати. Так, ось хочу показати, як, як включаємо. На першій швидкості отака йде вібрація. На другій отак. На третій отак. На четвертий отак. На п'ятий отак. І можна максималку ставити. Максимум. Так, пробуємо спочатку на одинички. Бачите, слабенько на одинички. Ну, давайте тройку вже зараз поставимо. Так, оце вже тройка і максималку поставимо. Так, вот так получается. На после хорошо такая гладенькая, гладенькая получается. І ось підошва. Так що, в принципі, можна і такою наждачкою пользуватися, і бумажняною, бачите, не старається. Ну, конечно, ми совсем чуть-чуть попробували. Не старається нічого. Сейчас я поставлю ще родную її. Эту поставлю і, і продовжимо.
Ось я вдів, зараз попробуємо. Тут хорошо, що дірочки є для пилоотвода, і буде все пыль собиратися. Бо якщо тут ставити, то там пыль не відводиться. Все воно тут собирається, пыль. Так, продовжуємо. Ну, тут на тройку зразу поставлю, щоб уже. Так, максималку. Так. Конечно, пыль не всю собирає, остається пыль. Ну, зато хорошо, гладенько получается. Вообще, заусенец вообще немає. Вот така тут підошва получается. Так, я ще на- насадку поміняю. Поставлю зразу круглу. Цю даже вам не буду показувати. В принципі, с- е, смысл той же самий, що і прямокутна віб- вібраційна буде. Тільки просто цієї, як кажуть, лучше везде достати, особ- особливо в углах десь. То, ну, смысл такий самий, як і з цією. Зараз я круглу вам покажу. Покажу, як переставляється, і продовжимо далі. Так, відкручуємо підошву. Так. Підошву. І тут, а якщо другий раз ставитимете, ось є направлення, стрілочка така, е, де п- перед должен бути. Бо по-другому не стане. Так, знімаємо. Ось болтики тут остаються, вони не випадають. Убираємо оці резинові штучки. Обратно їх ставимо, щоб не погубилися. Вони нам на круглу не нужні.
Все. Отак. Тут, а бачите, всередині яке. Подшипник тут шість тисяч два стоїть. І тут, бачите, ще така войлочна штучка, щоб то як пиль дуже не розбризкувала, ну не, не розкидалася, щоб усе е, цим затягувало сюди у, фі- у пилозбірник. То це плюс. Зараз я е, кругла надівається просто на чотири винта сюди. Зараз я соберу і покажу вам. Так, ось я перекрутив. Тепер вона буде крутитися. Зараз причепимо цю вісімдесятку. Чіпляємо так, щоб совпадали дірки. Так, ну так примерно. Щоб. І будемо пробувати. Зараз я переверну цю реєчку і продовжимо. Так. Будемо пробувати спочатку. Попробуємо, як воно на одинички. Отак крутиться. Реєчка. Конечно, конечно, шумить дуже. Дуже, конечно, шумить. Ну ладно, попробуємо вже шліфувати. Зараз попробую, чи буде останавливатися рукою. Ага, не остановить. Ну ладно, будемо пробувати шліфувати. Так. Ну, це так. Даже мені круглий лучше нравится. Намного швидше шліфувати. Може, що це вже як оце йде. Зернистость більше, вісімдесятка. І швидше намного шліфувати. Ну, конечно, шум у неї великий. Ну, ще ще раз включу. На, на п'ятерку десь.
Да, дуже хорошо шліфує вообще. Таке гладеньке, хороше. Ось така наждачка. Зараз покажу, скільки пилі собралося тут. Як я й казав, нажимаємо цей курочок і витягуємо. Можна даже сейчас розібрати, попробувати. Ось де язичок є. Отак собралося пилі. Ну, я думаю, багатенько собралось пилі. Так що собирає більш-менш неплохо. Конечно, і тут остається пиль, ну і сюди собирає. Можна, конечно, если пилосос підсоединити, то, я думаю, намного лучше буде собиратися пыль, чим пилосборник. Отакий обзор получився. Конечно, може й довгуватий обзор. Ну, хотілося показати е, побільше возможностей. Да, понравилось. Единственное, що вібрірує трошки. Ну, вібрірує, я думаю, із-за того, сейчас почало вібрувати, що в мене, бачите, тут щель. Неплотно лежить рейка до столу, і за того вібрація пішла. А як придавиш, уже хорошо. То, конечно, мені дуже понравилось, що так хорошо шліфує вообще ідеально. Я думав, мощності не хвататиме, а воно хватає. Як кажуть, для домашнього использования саме то. Будемо підбирати наждачки. Зараз я покажу, які я ще дополнительно для неї наждачки купив, і буду завершувати. Так, ось я дополнительно наждачки купив у себе в місті. Стоять вони по чотири гривні штучка. Тут у упаковці п'ять штук. І виходить двадцять гривень стоїть ціна упаковка. Тут десять штук стоїть сорок гривень. Це у нас вісімдесятка, це сотка, це вісімдесятка знову і шістдесятка.
Отакі насади. Е, наждачки я купив. сорок штук купив. Думаю, щоб були, щоб можна було, бо я собираюся клітку робити для перепелів. Кому цікаво буде, як її робити, то я зроблю відео. Так що пишіть коментарі, як вам ця шліфмашинка, чи сподобалася вам, вам вона, чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей. Пока-пока.